Шановні депутати, давайте я вам зачитаю текст звернення, ви його уважно послухаєте і потім приймемо рішення. Генеральному прокурору України Пшонці. Шановний Віктор Павлович, прокуратура організаційно самостійно державно-правова інституція, яка при виконанні своїх повноважень взаємодіє з органами місцевого самоврядування. Натомість діяльність прокуратури міста Полтави відносно органів місцевого самоврядування міста Полтава свідчить не тільки про відсутність такої взаємодії, а й про відсутність, відсутність реагування стосовно фактів порушення вимог законодавства, а також відстоювання приватних інтересів, ті, що я всі сказав, ми підкладемо всі документи, там, де і протест, і позовна заява написано одним текстом, все це ми підкладемо. Також відстоювання приватних інтересів всупереч інтересам територіальної громади міста. Про відсутність наміру співпраці з органами місцевого самоврядування свідчать численні вимоги прокурора, я вам казав, їх уже сто п'ятнадцять надійшло за чотири місяці, з яких вимагається надати копії документів різних питань або за значний проміжок часу, або велику їх кількість, не дивлячись на те, що закон надає право прокурору вимагати надання конкретного акту з одночасним повідомленням про порушення законності при його прийнятті або у зв'язку з його виконанням. Так, з січня по червень дві тисячі дванадцятого року надійшло сто п'ятнадцять вимог від прокуратури міста, з них сорок дві лише за останні два місяці. Надходження до міськвиконкому такої значної кількості прокурорських вимог зумовлює необхідність залучення значної кількості працівників, технічних ресурсів. Це ксерокси, це електроенергія, це бумага. Розумієте, да, я думаю. Прокурорські вимоги зумовлює необхідність залучення значної кількості працівників, технічних ресурсів з метою надання інформації щодо питань, порушених у вимогах органів прокуратури. При цьому в умовах прокуратурою ставляться нереально короткі терміни щодо їх виконання. Якщо дійсно потрібно надати інформацію оперативно, ми можемо це зробити і зробимо, але інформацію надати за п'ятнадцять, за двадцять хвилин це неможливо. І або надати інформацію сьогодні, за вчора. Запит зайшов сьогодні, а надати до вчорашнього дня. Не буває такого. Це всі документи у нас є, оригінали ми всі підкладемо. Протести приносяться прокурором без належної підготовки і вивчення фактичних матеріалів та чинного законодавства. Тобто є рішення суду саме по цій справі, тобто є рішення міської ради, підприємство, приватне підприємство оскаржило це рішення міської ради в суді, програло цей суд, а потім прокурор на це саме рішення, де вже є рішення суду, виносить протест. Тобто якось воно щось не в'яжеться.
Без чинного закону вказане робить протести необґрунтованими, незаконними і такими, що не підлягають задоволенню. Це дає підстави вважати, що внесення протестів є надуманими і безпідставними та проводяться для здійснення не основної функції прокуратури, а для звітності або з інших міркувань. Яких міркувань, можливо, дасть оцінку Генеральна прокуратура. Про упередження ставлення до територіальної громади міста, міської влади та відсутності в діях прокуратури міста об'єктивної переконливо свідчить нижче наведене. Так, на даний момент виникла ситуація, коли право користування земельною ділянкою під ринком речовий у місті Полтава оформлено за комунальним підприємством «Полтава Сервіс». Я думаю, ні в кого не виникає сумніву, все, «Полтава Сервіс» працює. Полтавської міської ради вказаним підприємством сплачується орендна плата за користування цією земельною ділянкою в повному обсязі. А кошти з підприємців за оренду торгових місць продовжує збирати Полімпекс. Цих підприємців небагато, із двох тисяч їх всього тридцять чи сорок. Але підприємство Полімпекс за оренду земельної ділянки не платить, ринку там Полімпекс не існує, кошти з підприємців збирає. Підприємці зараз платять, платять, заплатили кошти за чотири там, чи за п'ять останніх місяців підприємству Полімпекс. Сьогодні, згідно рішення, рішення судів, тому що попрогравали всі суди, другий раз платять Полтава Сервісу. Правильно це чи неправильно в інтересах підприємців? Неправильно. Неправильно. І коли підприємець приходить в суд і каже, так а мені Ковальов, там директор Полімпексу, сказав, що платить мені. Що це, що це таке? Ну, ладно.
Да ладно же, ладно.
Оренду торгових продовжує збирати Полімпекс. При цьому Полімпекс без будь-яких правових підстав здійснюється господарська діяльність на земельній ділянці по вулиці Фрунзе, тридцять чотири А у місті Полтава та фактично відбувається вилучення без будь-яких законних підстав корисних властивостей зазначеної земельної ділянки, яка є, яка є комунальною власністю та належить територіальній громаді міста. З приводу даної ситуації Полтавська міська рада неодноразово з липня дві тисячі одинадцятого року зверталася до Генеральної прокуратури України, прокуратури Полтавської області, прокуратури міста Полтави стосовно правомірності збирання коштів з підприємців ринку речовий посадами особи, посадовими особами Полімпекс. Генеральною прокуратурою України надавалися відповідні доручення, надавалися доручення щодо проведення перевірки по даному факту прокуратурі Полтавської області та прокуратурі міста. Разом з тим, прокуратурою міста з липня дві тисячі одинадцятого року до цього часу не було здійснення належної перевірки на предмет правомірності використання ПАТ «Полімпекс» земельної ділянки по вулиці Новий Базар, дев'ять у місті Полтава без оформлення правовстановлюючих документів на землю. Жодного документа немає, жодного.
Речовий ринок зараз ка пе Полтава сервіс належить.
Ну да, да.
Та правомірності здійснення господарської діяльності посадовими особами на земельній ділянці вулиці Фрунзе, тридцять чотири А в місті Полтава.
І вони з нього збирають ці всі податки. Остался только Ну как, она не, не належить, продукто...
Продуктовый.
официально не пять лет сдали в аренду.
Вилучення без будь-яких правових підстав корисних, корисних властивостей зазначеної земельної ділянки.
Остался только
Продуктовый.
Зокрема, не було здійснення належної перевірки щодо наявності у діях посадових
продуктовый рынок.
Только который на базаре.
осіб Полімпекс складу злочину Кримінального кодексу України та не вжито належних заходів прокурорського реагування.
Да.
Тобто прокуратура проігнорувала, просто проігнорувала.
В інтересах громади, в інтересах громадян Полтави, в інтересах підприємців по два рази люди платять, тому що введені в оману. Відповідно до рішень Полтавської міської ради та виконавчого комітету створено комунальне підприємство Полтавське міське бюро технічної інвентаризації та визначено процедуру проведення оформлення права власності на об'єкти нерухомого майна.
Мені цікаво, хто ця омана реально? Бо щось вони тут всі ходять.
Згідно порядку, хочу вам сказати до відома, два комунальних Б Т І є в Миргороді, приватне і комунальне. Є такі Б Т І. Два таких Б Т І, по-моєму, є в Кременчуці. Нічого тут, нічого тут такого немає. Згідно порядку проведення оформлення права власності, особа не повинна платити кошти приватному підприємству. Е, розцінки у нас набагато дешевше, ніж приватного підприємства. Кошти всі до копійки будуть йти в міський бюджет. Розумієте всі? Згідно порядку проведення оформлення права власності, особа не повинна платити кошти приватному підприємству Полтавський Б Т І інвентаризатор за підготовку проєкту відповідного рішення, як це було раніше. Я думаю, всі депутати і всі мешканці хоч по одному разу, але зверталися в е, приватне Б Т І.
За все время один матюшка. Взрыв был такой, как будто
І всі платили кошти, і бачили, які там стоять розцінки. Всі бачили, всі квитанції сплачували, всі знаєте, скільки це буде коштувати, скільки там коштує. У нас це набагато дешевше. І всі кошти будуть йти, знову повертатися міській громаді. Ці кошти будуть перерозподілятися тут нами з вами, чи на підтримку ЖЕКів, чи на підтримку доріг, чи на підтримку будинків. Ну, кудись ці кошти підуть. Назад же ж в громаду і повернуться. Але, але так як у нас є конкурента, конкурентна середа, хай, хай існує те Б Т І, його ніхто не закриває. А, а мешканці Полтави самі приймуть рішення, куди їм звернутися за тією чи другою довідкою. Якщо їм вигодніше комунальне Б Т І, вони прийдуть в комунальне. Якщо їм вигодніше приватне, вони прийдуть в приватне Б Т І. Що тут не так? Тим паче такі Б Т І вже існують в Полтавській області. Дані рішення міської ради та міськвиконкому спочатку були опротестовані прокуратурою міста, а після відхилення протестів оскаржені до суду без проведення належної перевірки. При цьому наслідком неналежного здійснення перевірки є мотиви внесення актів прокурорського реагування і порушення, тобто прокуратура внесла протест, що не погоджено з антимонопольним комітетом. Тобто не провірила. Спочатку треба провірити, написати вимогу. Дайте документи, чи погоджено з антимонопольним комітетом. А потім на підставі перевірки приймати рішення, чи виносити протест, чи ви не виносите. Прокуратура виносить протест, і в протесті основа, що не погоджено з антимонопольним комітетом. Але з антимонопольним комітетом погоджено. От так вроді нечайно. І не, і не підключення комунального підприємства Полтавське Б Т І технічної інвентаризації до державного реєстру Мін'юсту і навіть неможливість створення комунального підприємства. Тобто нічого не можна. Приватне можна, комунальне не можна. Ринку у нас не існує. І зразу ж вам доводжу до відома, можливо, повторююсь третій раз, Протест і позовна заява до суду, позовна заява до суду від приватного комунального підприємства Б Т І і протест написані на одному комп'ютері, і текст повністю однаковий. Навіть коми стоять там, де все однаково. Ось в мене і протест, і позовна заява ось у мене лежать. Якщо є бажання, можете ознайомитися. Маркером виділено повністю, слово в слово, буква в букву, все як положено. Навіть шрифт однаковий. При цьому наслідком тому і, і, і задаємо. Ми не маємо права, право давати оцінку діяльності прокуратури, але виникає підстава, як це так. Можливо, це співпадання, тому для цього є у нас вищестояща прокуратура, генеральна в тому числі, хай вони дадуть належну оцінку. А ми маємо право тільки звернутися для того, щоб прокуратура провела перевірку, генеральна чи обласна, і дала належну оцінку. Можливо, це все і правильно, можливо, так і треба було робити. При цьому наслідком неналежного здійснення перевірки є мотиви внесення актів про так. Державного реєстру Мін'юсту і навіть неможливість створення комунального підприємства. Тоді як створення комунального підприємства Полтавське міське бюро технічної інвентаризації Полтавської міської ради погоджено Полтавським обласним територіальним відділенням антимонопольного комітету. Державну реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна продовжують здійснювати поки що державні реєстратори, які знаходяться при Полтавське Б Т І інвентаризатор. А саме створення комунального підприємства є правом територіальної громади в особі міської ради, передбачено Конституцією України та законом України про місцеве самоврядування в Україні. У даному випадку є незрозумілим мотиви та підстави для прокурора міста не захищати права та інтереси територіальної громади в особі міської ради у прагненні самостійно реалізувати повноваження щодо проведення оформлення права власності на об'єкти нерухомого майна у місті Полтава, а відверто відстоювати інтереси приватної особи, приватного підприємства Полтавський Б Т І інвентаризатор, про що свідчить позовна заява прокурора міста Полтави, яка аналогічна за змістом з позовною заявою, поданою до суду приватним підприємством Полтавський Б Т І інвентаризатор. Дві однакові. Дві однакові. У зв'язку з розслідуванням кримінальних справ стосовно комунального підприємства Полтавське підрядне шляхове ремонтно-будівельне управління Полтавської міської ради у листопаді дві тисячі одинадцятого року на підприємстві прокуратурою Київського району, тобто не міста Полтави, а Київського району прокуратури, то моє, то не моє, було здійснено виїмку всіх документів, в тому числі печатку.
Мало ли что-то может. Разница. Следующий. Там же за три минуты еще.
А там до сих пор заяву в
Навіщо печатка?
Там еще девяносто три минуты.
Генпрокуратуру зачитувати?
А что?
Додумайтесь з трьох разів, щоб підприємство не працювало.
Мы тогда забираем таймер и несу сюда.
Тому що тендер – печатка, договора – печатка, зарплата – печатка, всі нормативні акти – печатка. Навіщо печатка прокуратурі? Що вона дає, та печатка? Так, печатку, статутні документи. Статутні документи навіщо? Хто їх змінить, статутні документи, крім Полтавської міської ради, крім нас? Навіщо вони потрібні прокуратурі? Тобто все забрати, а там будемо розбиратися. Тільки розбираються вже рік.
Здійснення певних видів діяльності. Наразі прокуратурою міста Полтави проводиться досудове слідство по кримінальній справі, порушеній у зв'язку з закупівлею дорожньої техніки. На думку прокуратури, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що експертизи, експертизи, що я ж хочу вам сказати, що техніка, вся техніка куплена за три мільйони гривень. Вся техніка куплена за три мільйони гривень. Прокуратурою встановлено чи не встановлено, ну, зі слів прокурора встановлено, що завищено на півтора мільйони гривень. Я впевнений, що в нас тут депутатів дев'яносто п'ять відсотків підприємці. І всі розуміють, що купити техніку в два рази – це нереально і неможливо. Дорожче, ніж вона коштує. Можна її купити на п'ять відсотків дорожче, да? Можна купити на десять відсотків дорожче. Можливо, хтось безбашений, вибачте, на двадцять відсотків купить дорожче. Ну, купити її, вона, купили на три мільйони, і з них вкрали півтора мільйони. Я впевнений на дев'яносто відсотків, що такої експертизи не існує в природі. Я впевнений. Але прокурор в інтересах слідства нам цю експертизу не покаже. Тому хай це провірить прокуратура вищестояща. При цьому я не зрозумілим, звідки прокуратурою міста Полтави взято суму на півтора мільйона гривень збитків. У червні дві тисячі дванадцятого року прокуратурою міста Полтави було накладено арешт на всю придбану техніку підприємства, що тягне негативні наслідки для здійснення статутної діяльності комунальним підприємством. Те, що, те, що кожного дня з утра до вечора визивають директора, бухгалтерів, що вони не працюють на підприємстві, а проводять свій час в прокуратурі без жодної повістки. Без жодної повістки. Тобто сьогодні виписується повістка на завтра, що прийшов директор підприємства, і потім через дві хвилини в нього цю він розписується за отримання цієї повістки, потім в нього через дві хвилини цю повістку забирають. І доказів немає ніяких. І якщо ми зараз звернемося, то е, доказів ніяких немає, що директор цього підприємства кожного дня ходить в прокуратуру з утра до вечора. Тому я особисто дав доручення секретарю міської ради, щоб наступного разу, коли викликають директора комунального підприємства Полтавське шляхоремонтне будівельне управління, щоб він ходив із в присутності наших журналістів з Полтавського вісника. Тобто він пішов журналістами, зайшов три години, будь ласка, якщо не так, пред'являйте звинувачення, якщо він дійсно скоїв злочин, арештовуйте його, будь ласка, доводьте до суда, і якщо це дійсно так, хай отримує своє покарання, якщо це дійсно так є. Кримінальна справа, я думаю, ви розумієте, якщо кримінальна справа проти особи, вона повинна за два місяці розслідуватися. Два місяці дається термін розгляду. Якщо кримінальна справа по факту, сроку немає.
Wi-Fi нема?
Можна розслідувати п'ятнадцять років, двадцять, скільки завгодно. Але в рамках кримінальної справи прокуратура може діяти все, що завгодно. І вилучати документи, і проводити обшуки, і визивати кожного дня свідків. Тобто зараз його визивають як свідка. Хочу вам ще більше сказати, що підпис у нас, підпис ставить тільки директор підприємства. Тому що, тому якщо вкрав ці кошти, то директор підприємства.
І по, по тій кримінальній справі, що порушено за минулорічний період, і якщо це техніка, то вкрав директор підприємства. Якщо він винен, будь ласка, звинувачення йому і суд. У червні дві тисячі дванадцятого року прокуратурою міста Полтави було накладено арешт на всю придбану техніку. Так, це я сказав. Вказане підприємство створено для охорони, нагляду, виконання робіт з будівництва, реконструкції, капітального та поточного ремонту автомобільних шляхів і шляхових споруд, вулиць, проїздів, площ, утримання об'єктів, благоустрою, населення пунктів, які спрямовані на забезпечення та збереження їх технічного та естетичного стану, підвищення експлуатаційних якостей та продовження строків їх служби. Внаслідок вказаних дій органів прокуратури міста є унеможливлення проведення господарської діяльності підприємства, погіршення стану доріг, що в цілому зачіпає законні права та інтереси усіх мешканців та гостей. Хочу вам ще більше сказати, якщо арешт на техніку комунального підприємства чи просто підприємства, це повинна бути позовна заява в інтересах держави. Тобто саме підприємство винно державі якусь певну суму коштів, підприємство, не фізична особа, підприємство державі, і тоді накладується арешт на техніку. У нас арешт на техніку накладений, але жодної бумаги, що підприємство винно державі хоча б одну копійку погодженої, немає. Немає. Але ми не вправі давати оцінку згідно діючого законодавства, не маємо права. Внаслідок дій прокуратури міста є проведення господарської діяльності, виконувати повноваження, зазначені Конституцією України. Хочу сказати вам більше, ми ж створювали це комунальне підприємство, ми його відремонтували в минулому році, ми закупили техніку. У нас зараз виділені кошти для ремонту доріг. Я думаю, багато хто проїжджає по вулиці Енгельса. Оце вулиця Енгельса буде коштувати всього-навсього повна реконструкція вулиці з бордюрами, із зливовими каналізаціями, із тротуарами. Повністю вся вулиця буде, це вулиця Енгельса від заправочної станції, від, е, від Сінної аж до вулиці Половка, буде коштувати всього-навсього там три з лишнім чи щось понад чотири мільйони. У нас таких коштів двадцять мільйонів. Ми можемо відремонтувати п'ять таких вулиць. Треба відремонтувати вулицю Карла Лібкнехта, яка повністю перерізає місто. Площа Луначарського, бачите, що робиться. Все в нас для цього є. Враховуючи вище кладене, вище викладене, прошу організувати перевірку стосовно діяльності прокуратури міста Полтави та вжити відповідних заходів згідно з наданими повноваженнями по викладеним фактам.
У нас десь є площа Луначарського.
Шановні депутати, точно таке саме звернення, точно таке саме звернення пропоную направити президенту України. Для чого? Для того, що дійсно президент зараз приділяє дуже велику увагу саме співпраці із прокуратурою, тому що це не поодинокі випадки. Я вже не хочу казати те, що прокуратура в рамках кримінальної справи позабирала всі документи і всі печатки усіх підприємств, які співпрацювали із Полтавським шляхоремонтно-будівельним управлінням. Це, цього я вже казати не хочу.
Тобто не тільки в шляхоремонтно-будівельного управління все забрали, а всі, хто хтось поставляв бітум, хтось поставляв канвіців, хтось поставляв дизельне пальне, позабирали печатки і, і документи у всіх. Тобто, ну, то їхнє, їхнє право, то є приватні підприємства, хай вони звертаються до, чи до вищестоящих організацій, чи до суду. Але просто я вам довожу до відома. Я міський голова, я народився і виріс в Полтаві, я спілкуюся з усіма, майже з усіма підприємцями міста. Я думаю, всі це знаєте. Тому в мене душа болить. Я сам в минулому підприємець. Я знаю, що це таке. Як можна проводити бізнес, займатися господарською діяльністю, не маючи, не маючи на це печатки? Як можна виплатити зарплату без печатки? Як можна? Тобто це все, ну, не буду коментувати. Шановні депутати, тому у нас підготовлений проєкт рішення. Проєкт рішення. Тому в мене є таке прохання до вас, щоб все-таки звернутися, звернутися своїм голосуванням, винести таке рішення, щоб звернутися до Генерального прокурора і до Президента України, щоб дав належну оцінку діяльності прокуратури міста Полтави. Це не принцип, не принципово, чи це Твердохліб, чи це Кінашевський був, чи це Стойка. Це не принципово діяльність самої прокуратури.
Чепушила.
Можливо, будуть якісь коментарі чи запитання до мене. Не буде ні в кого. Шановні депутати, тоді, користуючись нагодою, ставлю на голосування. Хто за те, щоб своїм рішенням звернутися до Генерального прокурора та до Президента України з текстом, який я щойно зачитав, для того, щоб вони зреагували і дали належну оцінку діяльності прокуратури міста Полтави.
У него лайк, до него не дозвонишься.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Утримався один. Рішення приймається. Шановні депутати, текст рішення ми підготовимо, кожному роздамо, але він буде за основу, такий, як я сказав, і та не за основу, він такий і буде. І під кожне своє слово ми підкладемо документи. Шановні депутати, шановні запрошені, порядок денний двадцять четвертої сесії Полтавської міської ради вичерпаний. двадцять четверту сесію Полтавської міської ради шостого скликання оголошую закритою.